А вас теж батьки в дитинстві водили не дуже часто в театр, а якщо й водили, то на якісь новорічні вистави, де отакі гігантські мультяшні персонажі, від яких ставало більш моторошно, ніж радісно. А про оперне мистецтво і філармонію я взагалі мовчу. Але сьогодні тобі, вже більш дорослому, хочеться більше розумітись на мистецтві. Якщо це саме про тебе, то ти на вірному каналі. Мене звати Вікторія HOLENok, ти дивишся HOLEN FM, і тут я розповідаю про театр, оперу і мистецтво взагалом. Став вподобайку і підписуйся на цей канал, якщо ти тут вперше. Ну а ми починаємо. Як ви встигли помітити з назви цього відео, перш ніж поринати в розуміння самого мистецтва, ми з вами спробуємо зрозуміти, а хто ж взагалі ті люди, які творять мистецтво. А почнемо ми з тієї людини, яка, як на мене, найбільше викликає питань в суспільстві, і це диригент. Так як я близько 4 років варилася в цій професії, я вчилася на диригентку, то мені точно є що вам розказати, і мене постійно переслідували питання від родичів та друзів, хто такий диригент, чим він займається. І сьогодні, як не іронічно, я буду відповідати вам на ці запитання. Оце добре, що ти тут. А ну скажи, а нащо він ото там так махає і так махає, наче в нього припадок? А ти хто? В сенсі, хто я? Я Скептикторія. Хто? Скептикторія. Ну, це я. Так і що, і нащо? Ну що ж, Скептикторія, давай розберемо цього слона по шматочках. По-перше, зрозуміти, що він там махає, може і ніяк. Якщо ти тим паче по іншу сторону оркестрової ями, то воно тобі не потрібне. Диригент там стоїть перш за все для оркестру і для артистів на сцені. Багато хто може вважати, що диригент – це така собі підказка для вокалістів або оркестру, і частково це правда, але у диригента все ж таки більший спектр відповідальності. Так, диригент показує ауфтакти вокалістам і кожній партії інструментів окремо. Проте це не одна єдина річ, якою переймається диригент. Насамперед, диригент – це рушійна сила вистави, і від нього залежить, з яким темпом, з якою динамікою і з якою енергетикою буде продовжуватись вистава. Уявіть, що ви граєте на скрипці, а позаду вас сидить тромбоніст. Дуже голосний мідний інструмент. Насправді в оркестрі так не сидять, але про це пізніше. Умовно, за вами сидить дуже голосний інструмент, ви граєте свою партію, але окрім нього Ви нічого не чуєте. І у вас якраз таки є одна та сама надія – це на диригента, бо він і є тим самим першим глядачем з залу, який сприймає не персонально кожну мелодію з оркестру, а усю композицію. І він коригує динаміку, він коригує темпи, і на нього можна якраз таки покластися в своєму виконанні. А щодо до частини, навіщо він ото там махає, наче в нього припадок, то поясню таким чином. Щоб до глядача дійшло 100% інформації, оркестр слеш хор має віддати 200. А от щоб хор віддав 200, диригент має віддати 300. Така собі математика. Ну добре. А нащо йому палка? Виправте мене, диригенти або диригентки, якщо я не права, але наскільки мені відомо, паличка – це таке собі продовження кисті, і вона служить якраз таки для того, щоб більшій кількості людей було видно диригента, а точніше його руки. Ось і весь секрет. Взагалі, що то таке оце диригент хору, диригент оркестру, яка взагалі різниця? Пропоную перейти трошки на більш глибший рівень розуміння, щоб ви могли так кічитись перед своїми друзями, що ви знаєте щось більше, і розглянути такий приклад. Ми маємо Антона і Поліну. Поліна навчалась на оркестрового диригента, а Антон на хорового. В незалежних обставинах один від одного і Поліна, і Антон будуть повноцінними диригентами зі своїм оркестром або хором. Але коли постає питання в організації вистави, Артем займатиме позицію хормейстра і буде керувати репетиціями відповідно хору і вокалістами. А Поліна, в свою чергу, буде займатися репетиціями оркестру. Тепер питання. Хто ж в кінцевому результаті буде диригувати на виставі? Хто подумав на Поліну, був правий. В цій ієрархії Поліна займає вищу позицію і буде диригувати виставою, а отже оркестром, хором і вокалістами. Тож, підбиваючи підсумки, і Поліна, і Артем є повноцінними диригентами, просто з різними обов'язками. Так і що тепер? Артем взагалі ніяк не зможе диригувати оркестром. Ну, дивись. Я навчалась на хорового диригента, і мене вчили вибудовувати звук саме людського голосу, вчити його контролювати, керувати динамікою. Ну, і взагалі диригентом оркестру з порогу не стають. На це теж треба вчитися. Один час я думала навіть про те, щоб вступити на оркестрового диригента, це ніби як престижніше. Проте для цього, окрім базових музичних навичок, треба знати будову оркестру, особливість кожного інструменту окремо, але найголовніше – це вміти швидко читати партитури з листа. І в нас навіть був такий предмет, який називався ЧХП або ЧОП. І я Ненавиділа цей вид роботи, бо читати ноти з листа – це навичка, яку треба розвивати, сидячи за інструментом, граючи, а я цього не люблю. Я дуже погано поралася з хоровими партитурами, там, де 4 рядки, що вже казати про оркестрові, де їх 18, і цю сторінку треба постійно перегортати і вміти це грати, тримати в голові? Ні, дякую. А повертаючись до Антона, як сказати, залежить від його цілей та бажань. А якщо я хочу бути диригентом, куди мені йти? Взагалі є різні і доволі багато вишів, і не тільки, де навчають на диригентів. Проте давайте поговоримо взагалі про музичну освіту, бо більшість людей уявляють її такою ж самою, як і в звичайному університеті. Якщо ти вчишся на диригента, а спеціально на хорового диригента, то у вас людей 10 на потоці. А чому? Бо місць бюджетних мало. А чому? Бо на одного студента приходиться 2-3 викладача, а не навпаки. А чому? Ну дивись. Зазвичай є лектор, є студенти, приходить лектор, читає лекцію, всі записують, потім здають семінар і до побачення телебачення. А коли ти диригент, в тебе є твій персональний викладач, який викладає диригування. В тебе є концертмейстер. Це людина, яка акомпонує тобі на фортепіано музику, якою ти диригуєш. Але якщо ти навчаєшся на диригента оркестру, і ти, наприклад, диригуєш якусь сцену з опери, де є хор, то тобі потрібен ще один акомпаніатор для того, щоб ця людина грала вже партію хору. І три людини займаються твоїм розвитком. Саме тому це навчання коштує багато грошей. І саме тому люди зазвичай переважно вступають лише на бюджет. Так а коли диригент перестане диригувати піаніно? Ну, по-перше, кілька років потрібно для того, щоб випрацювати техніку, і немає взагалі жодного сенсу виходити до хору або оркестру, це деструктивно для обох сторін. Але ти теж подумай, щоб вийти до хору або до оркестру, не вистачає лише того, що ти покажеш ауфтакти і будеш тримати темп. Треба також розуміти звучання акордів і інтервалів, чути всіх одразу і кожного окремо. Треба вміти вести репетицію за собою. Це все навички, які формуються не за два заняття, і саме тому юні диригенти перший час займаються лише один на один зі своїм викладачем.
Боже, оце професія.
Але не лякайся, навчання на диригента є дійсно дуже цікавим і не таким важким, як воно здається на перший погляд.
А на нього там взагалі дивиться хтось? Ну, у музикантів вже є ці Ноти?
Слушне питання. Ну дивись, для вокалістів все базується на ауфтактах. Коли, здавалось би, і музика вже знайома, і ти співав вже все це мільйон разів, і хоч спиною стій до зали, і ти знаєш, коли тобі вступити, треба завжди мати контакт з диригентом. Але музика, яка виконується вживу, вона на те і жива музика, її треба вміти відчувати кожен раз, як в перший. Інколи диригент хоче подовше потримати фермату. Інколи режисери бувають дуже незойливими і хочуть, наприклад, щоб вокаліст почав співати, ну, не знаю, лежачи на підлозі. Як тоді тримати цей зоровий контакт з диригентом? У сучасних оперних театрах вже давно вирішили цю проблему. Вони в залі мають телевізори. Вони служать для того, щоб в реальному часі дублювати усі рухи диригента. Тобто перед диригентом ставлять маленьку камеру, яка записує його протягом його рухів, протягом вистави. І ці телевізори розташовані на різних рівнях і висотах. А найголовніше, що вони є також за кулісами. Для чого вони там? Наприклад, для хору, який не повинен бути на сцені протягом вистави, але його має бути чутно. Але як, стоячи за кулісами, зрозуміти, коли тобі вступати? Ось для цього і висить там телевізор, на який можна реагувати як на власне диригента. Отакі технології. Так, ноти нотами. Проте, як казала моя викладачка, один глаз в ноти, а два на диригента. А ще я бачила, знаєш, отакі якісь железнякі штуки, отака виделка чи що. І вони отак от стукають, боляче так стукають в неї пальцями, а потім слухають її. Що вони оце роблять? Це називається камертон. І він слугує для того, щоб тримати рівний стрій. Зберись, зараз буде трохи інформації. Зосередься. Отже, існує декілька видів строю: натуральний, піфагорійський, темперований і нетемперований. Не лякайся, ми зараз забудемо про перші два. Темперований – це музичний стрій, при якому кожна октава ділиться на певну кількість однакових ступенів. Це важливо. Якщо ми будемо грати від до до до, не пропускаючи жодної клавіші, ми отримуємо 12 різних, але чітких за висотою звуків. А ось, наприклад, скрипка або людський голос так не можуть. Вони нестабільні, а тому не темперовані. А як зібрати увесь хор або оркестр докупи, якщо кожен почне грати на різних висотах? Помічали інколи перед тим, як ви приходите на виставу, оркестр сидить і грає якісь незрозумілі звуки, хтось там розігрується, але потім звучить одна нота, під яку підстраюється увесь оркестр, бо різні інструменти мають різний стрій. І таким чином все збирається в одну лінію, і тепер всі знають, де вони грають. Так само працює і в хорі, але Замість гобою тут є камертон і диригент. Коли хор співає акапелло, диригент стукає по пальцям камертоном, підносить до вуха, звучить нота ля, і від цієї ноти вже будує тональність, в якій буде майбутній твір.
А так взагалі отак в театрі, які ще в нього обов'язки?
Окрім того, що ми вже обговорили, у диригента також є певний спектр задач, який не пов'язаний з музичною роботою над твором. Так, наприклад, завжди важливо, коли готується вистава, режисеру працювати з диригентом до того, як почнеться, власне, репетиція. Для чого це робиться? Кожен режисер має свою неповторну концепцію вистави. Про це ми обов'язково поговоримо в наступних відео. Диригент вислуховує концепцію режисера. Може бути так, що режисер, наприклад, переставив якісь номери в творі, і тепер написаний текст буде йти непослідовно. Так само і музичний текст. І диригент має матися на увазі, і це все опрацьовується з великими клавірами. Що таке клавір, дізнаємось пізніше. Ви маєте розуміти, що диригент – це важлива складова не тільки оркестру, але й всієї системи роботи над виставою. Диригент може сказати: так, це підходить, ні, це не підходить. Наприклад, цей шматок ми не можемо викидувати, бо це дуже важливо. Чому важливо, він теж має аргументувати. І оця дискусія дуже важлива в контексті підготовки майбутньої вистави. А як працює режисер, які в нього відповідальності, що таке клавір, ми вже дізнаємось в наступному відео, тому обов'язково тисніть підписатися, тисніть також дзвіночок і вже подобайку, коли ви вже там внизу калашпуцаєте. Господи, що це слово, де я його взяла? Коли ви там внизу вже клацаєте на кнопочки, то наклацайте вже на всі. І до зустрічі!